Я полковник служби цивільного захисту, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС України у Полтавській області.
Це Андрій Хижняк, новий керівник рятувальників Полтавщини із 2 квітня. До цього працював першим заступником начальника головного управління ДСНС України у Черкаській області. Каже, в професії практично все життя.
Навчався я в Національному університеті цивільного захисту в місті Харкові. Працював на різних посадах в головному управлінні Черкаської області, починаючи від курсанта. Остання моя посада, яку я займав, це перший заступник.
Зараз новий керівник знайомиться з колективом, а також зі структурою роботи полтавських вогнеборців. Каже, вже має певні пропозиції, як осучаснити їх роботу.
Це в тому числі і роботизовані комплекси, це і в розмінуванні, і в гасінні пожеж роботизовані комплекси, це додаткові навчання особового складу, це алгоритм дій під час повітряних тривог і ліквідації надзвичайних ситуацій, подій під час повітряних тривог. Тому це цілий комплекс безпекових заходів, які ми будемо реалізовувати в головному управлінні і підпорядкованих підрозділів.
Торкнуться зміни і висвітлення діяльності ДСНСників. Тепер все, що відбуватиметься в регіоні, оперативно транслюватимуть в соцмережах, говорить Андрій Хижняк. І додає, в планах створення студії, де, зокрема, записуватимуть дайджест найцікавіших подій тижня.
Це буде таке приміщення, де буде, як вам сказати, подаватись інформація про глобальні події і ситуації, коли буде засідати штаб надзвичайних ситуацій, коли буде ліквідація велика і коли треба через певний період часу виходити в ефір, щоб спікер не їздив по різним цим, він буде виходити і безпосередньо з місця роботи штабу, щоб люди орієнтували, що відбувається, і не виникало інформаційного вакууму, і щоб не виникало паніки певної і непорозумінь.
Має новий начальник ДСНСників і нову ідею щодо інформування про самі надзвичайні події.
Бодікамери, отак, такі речі будемо внідряти, що я, тут, на жаль, поки що не бачу, але це буде. І це буде від першої особи зйомки також від рятувальників. Ми це будемо подавати в найближчий час, я думаю, ми реалізуємо ці всі задумки. Бодікамера на самому пожежному – це лайв-зйомка, яка така буде, я думаю, що емоційно дуже впливати на глядача.
Поки Андрій Хижняк в управлінні займається роботою з документами, а з наступного тижня почне виїжджати в регіон, аби ознайомитися з роботою усіх пожежних частин Полтавщини.
Повірте, я проїду по всім підрозділам, до кожної частини доїду і поспілкуюсь з кожним рятувальником щодо їхніх потреб. Ми заїдемо і в інші, і в місцеві пожежні команди заїдемо, де безпосередньо в селах вони функціонують, запитаємо, яка проблематика в них. Треба всебічно вивчити ситуацію, яка в підрозділах і чого потребують в першу чергу рятувальники для якісного виконання завдань своїх.
У нас є цифра, скільки пожежних частин по області?